Доброго зимового ранку, діти! Сьогодні ми з вами пофантазуємо та до лісу зимового разом помандруємо. Я знаю, що усі малята хочуть у лісі зимовому побувати. Зібралися ви швидко. Тепер гайда до лісу, дітки. Що за віз без коліс і сидять малята.
Їдемо ми у ліс зимоньку вітати.
Ось і ліс, ось і ліс, бачите, малята?
Гарно ж як і сніжок, будемо ми грати.
Гаразд, діти, грати так грати. На нас чекає весела гра, віхола та сніжок. Коли буде йти сніжок, будемо танцювати. А тільки віхола прийде, будемо завмирати. Один, два, три. Гру веселу почали.
Білий сніг, білий сніг у танку кружляє і сріблястим килимком землю укриває. А чому, а тому знають всі малята, це до нас прийшла у гості зимонька пухната.
Подивіться, діти, яка ялинка. А серед шишок на ялинках заховався інструмент. Це здається підозрілим. Що за диво інцидент? Поки музика нам грає, давайте інструмент ми вгадаєм. Так, діти, це бандура. А це бугай. Слухаємо далі. Звісно, це бубон. Так, діти, це сопілка.
Розумнички діти, відгадали звучання всіх музичних інструментів. Ось такою, діти, захоплюючою, пізнавальною та цікавою була наша подорож до зимового лісу. І я, як завжди, кажу вам: до нових зустрічей! Бувайте здорові!